Е, Взагалі вважаю, що кінофестиваль – це завжди свято, знаєте. Ем, Це дуже важливо. Як важливо і для людей, які не беруть е, в цьому участь, та? Які просто прийшли е, розділити це свято разом з вами, так і для номінантів, учасників фестивалю, тому що це завжди хвилююче, це завжди е, натхненно, і кожен з учасників завжди прагне перемоги. І фільм, який сьогодні є відкриттям фестивалю «Світло», є саме про перемоги, про натхнення і про те, що здійснюються мрії. І от мені б дуже б хотілося побажати всім учасникам, щоб їхні мрії обов'язково здійснювались. Звісно, всі одразу не можуть отримати перемогу, але я вірю в те, що перемоги, вони є кожен день в нашому житті, і з року в рік ми зростаємо, ми стаємо мудрішими, ми стаємо сильнішими, талановитішими, тому що із свого досвіду ми щось черпаємо. І ці перемоги, вони обов'язково будуть, бо це є певний пройдений шлях і е, наші мрії. Цей фільм – це велика частинка мого життя, е, це дуже важливий крок в моїй кар'єрі. Це мій перший повний метр. Та? Тобто серіальне кіно і серіали – це один вид мистецтва, кіно – це зовсім інший вид мистецтва, театр – це третій вид мистецтва. Тому актор щасливий, коли він може поєднувати все в своїй творчості. Він щасливий, коли він може зростати, він щасливий, коли ем, у нього є нові випробовування. І особливо він щасливий, коли йому вдається впоратись з роллю і спонукати глядача до того, щоб він замислився, подумав і зробив якісь висновки в своєму житті. Мені здається, в цій фразі вже все сказано. Сенси, які не згасають, це те, що ми маємо з вами нести, особливо нести нашу культурну спадщину, історичну спадщину, створювати ще більше, надихати українців дивитися, популяризувати нашу культуру. Це і є сенси. І сьогоднішні сенси – це так само допомагати нашим Збройним силам України, постійно підтримувати всім, чим можна, хто може підтримувати донатом, хто може підтримувати у війську. І це дуже важливо наразі. Дуже дякую, дуже приємно.